Мене звати Дмитро, собачка мальтіпу, зовут Фендік, а вік його, мабуть, півтора року. А вашу школу а, нам порадили друзі. Ну, хотіли, щоб він був чемний, слухняний. Протягом всього навчання комунікація проходила класно. Були і відео присилали. Ну, це те, що я знаю. Та. А так все так. Все добре, комунікували, завжди були на зв'язку, ми завжди бачили свого Фендіка. У школі, ну, там майже все сподобалось. Тут дуже класні інструктори та локація. Ну, с- як тут все побудовано для собак, тут дуже прикольно. А, та ні, ніяких проблем не було, тільки сумували за своєю собакою трошки. Ну, в кінці навчання ми отримали е, медаль, диплом. Так, звісно. Всім друзям буду рекомендувати. Якщо Фендік і, б- і, б- і продовжить бути слухняним і чемним, то приведе вам ще. Скоріш за все, так. Якщо ви ще розширитеся і побудуєте десь у Львові, то ми, звісно, приїдемо до вас.